Всією землею в Україні управлятимуть нові люди за новими законами. Система земельних відносин, як частина реформи з децентралізації, повністю перезавантажується. За словами віце-прем'єра і міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Геннадія Зубка, до кадрового оновлення підштовх, підштовхнув нещодавній випадок отримання хабара керівником Держгеокадастру в Полтавській області. Після цього ще дванадцять регіональних керівників звільнили. Тому тепер у цій сфері віддають перевагу фахівцям, які раніше не працювали в системі Держкомзему. Власне повноваження з управління землями влада передаватиме поступово. Після ухвалення необхідних законів їх отримають громади, які спроможні вирішувати свої потреби. Нині ж вони мають право розпоряджатися лише чотирма відсотками території України. Рештою землі розпоряджається держава.
Передача повноважень органам місцевого самоврядування, вони приступять до своєї роботи після прийняття закону. Зараз нам потрібно підійти до перезавантаження саме людей в системі. Нам дуже важливо, щоб ті процеси по децентралізації, по передачі повноважень саме виконували ті люди, які можуть це зробити в новому форматі.